Воріти сьогодні дорого, а лікуватися ще дорожче, так вважають чимало одеситів. але насправді в нас існує маса можливостей отримати безкоштовні медичні послуги від діагностування до операції. Тільки треба знати алгоритм дій. Ось про це ми сьогодні поговоримо з директором центру сімейної медицини доктором науколеною Колоденко та заступницею медичного директора з консультаційної роботи 10-ї клінічної лікарні Людмили Шевченко. Я вітаю вас в нашій студії. І знаєте, хочу почати ну, майже з філософського питання, але його вже багато років задають десити, зокрема нам журналістам. А я хочу його переадресувати до вас як до медиків. Скажіть, будь ласка, правду і тільки правду, чи існує зараз в Україні, зокрема в Одесі, безкоштовна медицина? Олена, давайте як з першої ланки з сімейних лікарів почнемо. Ну, звичайно, з вас. так Принаймні, наша держава нам це гарантує. А вже е, завдання пацієнтів цим користуватися для того, щоб е, Медичні послуги для пацієнта були безкоштовними. По-перше, треба прийти знайти свого сімейного лікаря, заключити з ним декларацію, і далі, якщо в цьому є потреба, то е, сімейний лікар може виписати направлення і скерувати його або на додаткові дослідження, або на додаткові консультації. Ну про це або... ми зараз будемо більш детально так. говорити. Скажіть, но декларації в нашій країні заключають вже ну, якщо не помиляюсь, років 8, не, не менше, можливо, навіть більше ну, трошки так? менше. Nee, менше, але менше, так, так. Так. І що є люди, які ще не заключили декларацію. Так, звичайно. А, тобто, а для них медицина буде. А для них, якщо у них немає декларації, то вони не можуть отримати послуг певний перелік послуг безкоштовно. Так, Людмила, тоді долучайтесь до розмови, бо у вас друга ланка, вже діагностичний центр. Чи є от в вашому діагностичному центрі безкоштовні послуги? Так, вони є в нас, але ж вони є для тих, у кого є декларація з сімейним лікарем. Тобто, якщо виконати першу умову, а, заключити декларацію, то а, ну скажімо так, розчиняються двері, і а, ти набуваєш так. якісь можливості. Ось давайте тоді про ці можливості. А, тобто, якщо я як хворий приходжу до свого, свого сімейного лікаря, і а, він ставить мені якийсь діагноз. так? Так, так. далі відбувається, що дається направлення. Ну, звичайно, сімейний лікар спілкується з пацієнтом, він питає, які в нього скарги, що у його болить, і вирішує, по-перше, що йому потрібно для того, щоб цей діагноз встановити. Якщо треба зробити там наприклад загальний аналіз крові загальний аналіз сечі сух, цукор холестерин це все можна зробити безпосередньо у свого сімейного лікаря е е лікар виписує направлення пацієнти де е е в пацієнта беруть е е Зразки, проводять забор аналізів для того, щоб отримати результати. Тобто Якщо це базові аналізи. Це базові аналізи. Базові аналізи також можна зробити кардіограму, можна зробити тести на віч, на гепатити, Е Це все. Вне? Це все робиться безкоштовно у свого сімейного лікаря. Окрім того, вакцинація згідно календаря щеплень угу. робиться також безкоштовно. Вакцинація від ковіду робиться безкоштовно у свого сімейного лікаря, якщо пацієнт підписав декларацію. Так. Якщо потрібні якісь додаткові, додаткові методи так. дослідження, наприклад, там біохімічні аналізи, або там ультразвукове дослідження, або ще якісь більш Складніші е, е, інструментальні дослідження або потрібна консультація інших фахівців, наприклад, кардіолога, гастроентеролога, е, нефролога, невропатолога, тобто видаємо. І, ви і пацієнт може йти в е, будь-який. Е, Діагностич, клініка діагностичний центр, який підписав договір з Національною службою здоров'я України, будь-який, який, будь -який, будь -який, який будь підписав місту. договір. Ага. Так. І за цим направленням пацієнт має отримати цю послугу безкоштовно. Так, Людмила приходить до вас пацієнт ось таким направленням. І е, е, я розумію, що він повинен стати в чергу, чи як? От як відбувається далі ось цей процес безкоштовного отримання консультації? у фахівців? Так, пацієнту можна, можливо, навіть не приходити. В нашій лікарні є така унікальна можливість цілодобово записатися на прийом до лікаря або на обстеження. За телефоном? Так, та, за та, телефоном, та, кол-центр. Угу. Цілодобово можна зателефонувати, якщо є направлення від сімейного лікаря. Так. На рецепшені його записують, вказують, який день, який час, і пацієнт собі приходить, коли вже він записаний. Тобто, немає черги. Це дуже зручно. А якщо в мене немає декларації і я приходжу на консультацію, тобто я не можу взагалі потрапити? Ну, так, чи загрожає? Ні. Не може не може, тобто ви приймаєте е, лише звичайний... за електронним направленням. Бузькі спеціалісти приймають за, за електронним, електронним направленням. А якщо мова йде про саме ці дослідження, про про які говорила Єлена, УЗІ там уж, все так інше уж, це так уж, також треба так записатися. Так дивіться, але знаєте, тут виникає багато питань, тому що в нас ну зараз за часи війни люди мігрують, тобто в нас є багато внутрішніх переселенців. Ось як їм бути. Ну, може, чи я можу скажу, не так, якщо дивати, цей да. пацієнт звертається за медичною допомогою в будь-який центр первинної медико-санітарної допомоги. І якщо ситуація потребує надання невідкладної медичної допомоги, ця медична допомога, незважаючи чи є декларація, чи немає декларації, має бути надана цьому пацієнту безкоштовно. Це невідкладна, Це допомога, невідкладна говоримо, медична да. допомога. Якщо людина є внутрішньо переміщеною, особою, звичайно, ми всі розуміємо, що зараз це ну постійно відбувається. То така людина також може прийти до. Сімейного лікаря, і якщо ну, в нього є декларація з іншим сімейним лікарем, так, наприклад, ось. в тому місці, де він е, раніше е, проживав ну, з Харкова, наприклад, наприклад, там, наприклад да. Да. Угу. то с, е, сімейний лікар нашого міста все одно огляне цього пацієнта, все одно випише направлення, наприклад, на інші дослідження або на консультацію вузького фахівця, і пацієнт може піти вже до діагностику. Е, Стичного центру для того, щоб зробити ці дослідження, тобто я залишаюсь з іншим, іншим сімейним лікарем, декларації в нього, якщо залишаюся. це внутрішня переміщена особа? особа. Тобто так. в неї є статус, офіційний так. статус. Так. Мила, а ось щодо ВПО в вашому центрі, тобто немає, е, немає ніякої різниці. Одесити чи ВПО немає взагалі. Тобто взагалі, взагалі ні. немає. Немає ніякої різниці. Скажіть, будь ласка, тут виникає ще питання, коли до вас, наприклад, звертається людина і ви розумієте, що її вузькі спеціалісти, фахівці, які її досліджують, вони розуміють, що її треба госпіталізувати. Ось як далі відбувається алгоритм дій? У нас в лікарні це просто, тому що мультидисциплінарна команда. Може бути зібрана дуже швидко, і якщо пацієнт потребує стаціонарного лікування або більш детальної а, обстеження. обстеження, це можливо зробити буквально дуже швидко. Тобто, буквально з прийома пацієнта можуть госпіталізувати, якщо це потрібно, тому що це ну, направлення для пацієнта. Дуже багато запитань, що стосується безкоштовних ліків. Який виписує і сімейні лікарі, і вузькі фахівці, ось як діє, які програми зараз взагалі існують в державі, зокрема в Одесі, за якими можуть отримати ці ліки ці послуги доступні ліки доступні. Ну, в Одесі існують всі державні програми, вони всі працюють. Якщо це стосується безкоштовного отримання медичних препаратів, то це є програма Доступні ліки. І якщо пацієнт має хронічні захворювання. Такі, як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, бронхіальна астма. Пацієнт звертається до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар виписує рецепти, і за цими рецептами безкоштовно або з невеличкою доплатою можна придбати препарати в аптеці, яка підписала договір з Національною службою здоров'я України. Хто, власне, скажімо так, контролює стан пацієнта, знаєте, бо е, є люди, наприклад, які які Дуже люблять лікуватися. Є ті, хто не любить і не ходить по лікарям, а є ті, хто навпаки. Ось, провірте, в мене там щось, щось болить, щось там скрипить, щось інше. І знаєте, вони, сімейний лікар пише, ось ну, загальне, загальне обстеження. Він приходить до вас і починає ходити по лікарям. так? І ось один лікар, один там фахівець, невропатолог, психіатр, я не знаю, індекринолог, всі його обстежили, і кожен видав, власне. Власне, таке якийсь е, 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 підсумок, скажімо так, і так. далі. От хто відповідає в цій системі за результат? Ну, от дивіться, в, в, взагалі, в такій ідеальній системі <фут> за здоров'я пацієнта має відповідати сімейний лікар. І дуже добре, коли е, пацієнт знайшов свого сімейного лікаря, у них є контакт і вони удвох у двох, я хочу е підкреслити, підкреслити, що так, підкреслити, підкреслити, що саме у двох, Тобто і лікар, і пацієнт е мають відчувати і свою відповідальність за здоров'я, ну лікар за здоров'я пацієнта, пацієнт за своє власне здоров'я, і робити все необхідне для того, щоб е профілактувати або підтримувати там у стадії компенсації свої хронічні захворювання, е спостерігати там. І при виникненні яких так якихось таких гострих ситуацій, то пацієнт знає, що треба звернутися до свого сімейного лікаря. Ось, і... ось ви, ви сказали дуже важливу фразу про профілактувати. Тобто, ми не лікуємо, коли вже болить, а ми намагаємося якось заздалегідь попередити якусь хворобу. А от саме до діагностичного центру, якщо я знаю, що в мене ну, наприклад, я не знаю серце там, от щемить, ну, мені здається, чому я не можу прийти? От... Напряму до ну, діагностичного по, тисяч... по центру до кардіолога. Хочу. <хи> <хи> По-перше, дуже часто, коли е, пацієнту здається, що в нього щимить серце, це може бути взагалі. Ну, сенс, взагалі І саме для цього дуже важливо, щоб пацієнт звернувся до свого сімейного лікаря, тому що е, сімейний лікар. Е, Ну, не сьогодні вони достатньо кваліфіковані фахівці, і він може відрізнити або це серце, або це не серце, або наприклад, це як. Е Щось інше щось у цього, в щось в голові або <ріст> щось в спині, <ріст> і, і, і може вирішити, куди цього пацієнта треба направити. Тому що, коли пацієнт сам собі вирішив, що це серце, він йде до кардіолога. Кардіолог його обстежує, бачить, що нічого для лікування немає. Відправляє пацієнт сам іде до невролога, потім пацієнт сам іде до хірурга, а потім <ріст> він ще йде. І процес діагностики затягується. Ну, досить нетривалий час. Окрім того, витрати, які може вкладати держава да, в діагностику цього пацієнта, вони будуть також досить великими. Тому дуже важливо, щоб пацієнт в першу чергу звернувся до Все, свого таки, сімейного, до сімейного лікаря, лікаря. Все, а таки, сімейний лікар вже визначає, до якого фахівця, на яке дослідження, на які лабораторні аналізи треба відправити пацієнта і коригує вже і діагностичну. ...процес і потім вже лікувальний, тому що так, да, іноді часто пацієнт прийшов від одного фахівця, від іншого, від другого, від третього, і, і не знає, не знає скатин, да, не і, і, і іноді він не знає, що ж йому. Робити, робити тому, тому що кожний фахівець тому, призначив ну, принаймні там по 5 препаратів, які іноді несумісні між собою. І тому вже задача сімейного лікаря проаналізувати це все і призначити те, що буде дійсно корисним для пацієнта. А, тоді давайте згадаємо, все ж таки, що на дворі осінні ми вже входимо в опалювальний сезон. А це і сезони грипу і вірусних захворювань. Ваші поради нашим глядачам? Що робити, щоб навіть ось в таких складних умовах зберегти е, здоров'я і не потрапляти все ж таки до вас, не навантажувати медичну систему собою? Давайте так. З вас знов таке Ну, По-перше, щоб не навантажувати медичну систему, все ж таки краще заздалегідь прийти до свого сімейного лікаря, е отримати поради, як е вступати в цей ос осінньо-зимовий сезон, і е що робити. Ну, по-перше, це вакцинація, тому що найкращою профілактикою і грипу, і ковіду є вакцинація, і це ніхто не відміняв. По-друге, це е Правильний спосіб життя, який включає в себе і правильне харчування, і дозоване фізичне навантаження, і провітрювання кімнатою, і перебування на свіжому повітрі, особливо це важливо для, діт для дітей. І, і... і з... Давайте щось залишимо для любви. <клес> <клес> так, здоровий спосіб життя, вакцинація, що ще. От що це От про що треба подбати, знаєте, ось в наш вік стресу. Зменшити, попитатися, намагатися зменшити стресу. Тобто гуляйте, малюйте, танцюйте, наслаждайтеся життям, як це можливо. Ну що ж, ось на такої позитивній ноті ми сьогодні закінчуємо нашу програму. Я дуже дякую, що знайшли час і завітали до нас в студію. І будемо здорові!